Привіт, це Твоє авто, а це Toyota RAV чотири гібридний дві тисячі двадцять першого року. Автомобіль заїхав до нас із Ізраїлю в сірому кольорі. Непогана комплектація. В салоні текстильний салон, але є автодальне світло, всі чотири склопідйомники, електроскладання дзеркал, утримання в смузі. Також є попередження при зіткненні, адаптивний круїз-контроль, зчитування знаків, велика система мультимедіа, вибір режиму руху, автохолд. Наголошую, автомобіль гібридний, тому буде дуже приємна витрата палива. Просторий задній ряд бачимо також зі зручним підлокітником. Автомобіль вартий вашої уваги, і це можна приділити їй увагу за адресою вулиця Розумовська, тридцять чотири, місто Одеса. Придбати машину можна в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку. Будь-який спосіб ми вам допоможемо це зробити і зробити це в найкоротший термін. Тому до зустрічі і, можливо, саме це твоє авто.